Чим ви його зачепили? Ви, яка ночей не доспала, працювала, намагалась перемогти щось, якісь там сили. Угу. Ви виглядали як 100 років самотності, наче про людські почуття вам ледве, ледве було відомо. Амбіції взяли верх над вашими емоціями. Лід душі уявлялось не розтопити. На фоні його невдалості ваша своєрідність вважалася неприступною скелею. Ви могли красиво виглядати, мали гарний якісний одяг, вишукані прикраси, або ваше обличчя мало характерні риси образу вчителя. Або вас він помітив в якомусь історичному антуражі, який заразив в нього образи. <laughs> Зародив спогади про минуле, якісь події, щось таке неперевершене. Блиск речей навколо вашої фігури його ще більш зменшив до підліткового віку. Коли ви не гадки не мав про суміш вибору, з яким він стикнеться у майбутньому, бо він бачив світло посеред темряві навколо. Він бачив людяність чи, навпаки, жорстокість до побачення з новою для нього гранню рішучого оптимізму, який він відчув в дивовижному вашому образі, вітрів та стійкості, з пристрастю крил метеликів. В ньому пробудили образ вдалого юнака. Він відчув політ, не маючи крил. Він став капітаном, не маючи корабля. Здібність робити щось неймовірне понесла його, наче мудреця на килимі.
Вищої забудови. Його душа розгорнулася, наче степи, з подихом вишуканого повітря. Зміни в ньому повернули йому юнацьку енергію, здатність робити щось, наповнило його особисте життя свіжими ідеями щодо руйнування непотрібного в тусклих відтінках. Далі більш. Він досяг успішності в джентльменських досягненнях. Його джентльменські досягнення додали йому його вигляду поважності. Він нахватався блакитних звичок. Колибель почуттів привчила його до глибокого самоаналізу. Він також додав прикрас собі, міг змінити зачіску або прикупити щось помітне, щоб чимось поглибити свою глибину змін. Та виріс у праві вибору. Він не досяг взаємності та продовжує свій досвід, поточний досвід у розвитку та зростання до глибини занепокоєння, до аутентичного свого стану формування ідейної людини. Він відчув, він запровадив, він змінився, покращив себе, він готов, але немає вас цілком. Увесь час немає вас на зв'язку, не може звернутись з пропозицією. Він на підході з усіма змінами.